Відновлення чемпіонату України з футболу у першій лізі та підготовка волейбольних команд з Хмельниччини до битв за золото і бронзу. Також у новому випуску програми «Спорт дайджест» оголосимо про старт чергового благодійного аукціону. Вітаємо! На низькому старті вже цього вікенду стартує перший тур другого етапу чемпіонату України з футболу серед команд у першій лізі. Розподілені вони на дві групи – чемпіонська та вибування. У першій боротьбу розпочне епіцентр Кам'янець-Подільський. 8 квітня вдома зіграє зі столичною командою «Оболонь». До слова, напередодні відновлення чемпіонату кам'янчани відіграли 10 контрольних матчів.
Провели три такі збори там з терміном там, по 12 днів, провели там більше там, 8 спарингів. Ну, така була підготовка дуже насичена, проводили її в Києві на штучним покриттям. До 25 березня ми вже почали готувати тут на місці, на своїй дислокації в Дунаївцях, тому що нам потрібно, ми ж будемо грати на зелених полях, вже тренуємося на зелених полях. Ну, готуємося, знаєте, з всією відповідальністю, розуміємо, що які важкі 8 поєдинків у нас попереду, так що настрій бойовий у нас. Команда вище нас знаходиться в турнірній таблиці, ми налаштовуємося тільки якби на перемогу, на позитивний результат. Іншого варіанту у нас немає. У нас мінімальні зміни, у нас кілька чоловік покинуло команду, і ми підписали лише двох футболістів, одного з яких це зовсім юного футболіста, 16-річного на перспективу, і одного футболіста, який вже реально може допомогти Назару, це Ляшенко. Тобто ми склад не змінювали, хлопці довели в першій частині сезону, що вони можуть в змозі виконати поставлені задачі.
За 2 дні майже 200 двобоїв у Хмельницькому триває чемпіонат України з боксу серед юніорів та юніорок на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. Участь у ньому беруть понад 400 спортсменів зі всієї країни. Збірна Хмельницької області представлена 35 боксерами. Триватиме чемпіонат до 9 квітня.
Від імені головної суддівської колегії мені хочеться подякувати нашим Збройним силам, які дають можливість нам тренуватися, проводити змагання. Географія змагання дуже велика, дуже велика, тому що 24 області приймають участь серед юніорів і 23 серед дівчат. Боротьба конкурентна, конкурентна, і це є чемпіонат України, який проводиться в Хмельницькому, це є відбірковий і формується збірна для участі в чемпіонаті Європи, який відбудеться в липні в Румунії по цьому віці.
Щиро радіємо з того, що Хмельницький, не дивлячись на тяжкі часи війни, приймає такий представницький турнір, як чемпіонат України з боксу серед юніорів. Пишаємося цим Трошки більше року тому під час одного з турнірів тут я проголосив, що місто готове збудувати спеціалізований зал боксу, є проект, є земельна ділянка, є кошти і бажання. І я щиро вірив в те, що ми це зробимо. Проте війна внесла свої корективи і ці плани доведеться відкласти до кращих часів, а саме до нашої перемоги. Сьогодні перед початком змагань в мене склалася чітка така уява про те, що бокс мені нагадує те, що відбувається із нашою країною. Потрібно витримати удар, встояти, контратакувати та перемогти. Цей простий алгоритм я хотів би довести до кожного юного спортсмена, який сьогодні виходитиме у Хмельницькому на ринг.
У фіналі зустрінуться із Прометеєм. Волейбольний клуб з Городка «Епіцентр Подоляни» готується до вирішальних ігор у рамках чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліга Будінвест. Перша зустріч запланована на 11 квітня. Володарі нагород визначаться наприкінці місяця. 21 та 22 квітня відбудеться золотий фінал у вищій лізі чемпіонату України серед чоловічих команд та поєдинок за бронзу. За головний трофей змагатимуться Бахмут, ШВСМ та Буревісник ШВСМ. А от за третю сходинку побореться команда-представниця Хмельницького Поділля. Гратимуть наші волейболісти проти хотинських козаків.
Звісно, що медальні матчі це матчі особливі, всі команди прагнуть якось наприкінці сезону показати найкращу гру і посісти найвище місце в чемпіонаті, тому ігри однозначно не будуть простими. Хотинські казаки досвідчений колектив, ніхто не буде там, скажімо так, віддавати нам бронзові нагороди, тому ясно, що ми готуємося, ясно, що ми вивчаємо суперника, але перш за все, з огляду на той склад, який ми маємо, нам потрібно розібратися в собі, розібратися зі своїми власними помилками і, відповідно, показати свою найкращу гру для того, щоб досягти того результату, який ми всі прагнемо.
Представники Хмельницького призери Кубка світу самбо на п'єдестал пошани у Кіпрі піднялися Владислав Холод та Станіслав Сергійчук. Для першого виступ серед дорослих спортсменів став дебютним. Натомість двоє повернулися додому із бронзовими медалями. Брали участь у змаганні в складі збірної команди України. Наскільки був успішним старт для українських самбістів, розповімо далі. Вдруге медаліст Кубка світу з самбо, але вперше серед дорослих спортсменів. Владислав Холод до своєї скарбнички додав бронзову нагороду. На старті мав 4 сутички, за вихід до фіналу поступився досвідченому самбісту з Грузії, а от у боротьбі за бронзу не дав шансів супернику.
За трійку я виграв кіпріота.
Ну, там було досить таки неважко. Трохи покидав і взяв на утримання. Та й все. Рівень дійсно відчувається, це вже взагалі зовсім інша боротьба. Там вже треба силу приміняти, розум, тактику у боротьбі ставити більше. Ну, це вже не дитяча боротьба, це вже доросла, вже зовсім інший рівень.
І ще один представник Хмельницького Станіслав Сергійчук змагався на кубку у ваговій категорії 88 кілограмів. Спортсмен зі старту також повернувся з бронзою.
Стас Сергійчук вже більш досвідчений, він вже по дорослим бореться третій рік. Він вже є чемпіоном світу по молоді у 2020 році. Задоволеним результатом. Такої ж підготовка була на хорошому рівні, приймали участь у зборах, але, на жаль, змагань взагалі в Україні і на виїзді взагалі змагань не було. Тому були тільки такі змагальні сутички по місту, їздили в Нетішин, набарювалися до спортсменів в Дунаївці.
На Кубку світу самбо змагалися 14 збірних, розповідає Дмитро Буділовський. Українці зійшлися на татамі, зокрема з представниками Грузії, Греції, Кіпру та Франції. Збірна України серед молоді та дорослих на старті посіла перше загальнокомандне місце.
В командному заліку збірна України посіла перше місце. Ми дуже великим складом приїхали, дуже великим потужним складом. У нас і основна збірна приїхала, всі перші, другі номера. У 28-му році планувалося самбо війти в олімпійський вид спорту. І вже якби останні 2 роки дуже популярно стало цей вид спорту. Дуже багато спортсменів. Наприклад, колись там було 20-30 чоловік в ваговій категорії, то зараз 50-60. Чисельність збільшилася і дуже багато зараз, ну, конкуренція велика на чемпіонатах України і взагалом в світі.
Щоб визначити переможців, змагалися півтора місяці. В Хмельницькому фінішувала 11-та за ліком шкільна футзальна ліга. Цьогоріч баталії вирували у трьох вікових категоріях. Наймолодшими були 9-річні школярі.
Цьогоріч вирішили розширити трішки географію учасників і запросили найменші команди вікові категорії 13-14. Щоправда, цьогоріч тільки було 6 команд, але я сподіваюся, що це викличе інтерес на майбутнє, і в майбутньому у нас буде набагато більше команд.
Загалом у шкільній футзальній лізі 2023 взяли участь понад 4 десятки колективів. Серед наймолодших перемогу святкували учні з ЗОШ номер 12. У віковій категорії 2011-2012 років народження тріумфувала команда з НВК номер 10. З-поміж старших школярі з ЗОШ номер 24. Змагалися на відкритих майданчиках. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 приймала відкритий чемпіонат з футболу «Подільська весна-2023». Участь у ньому взяли гравці 2014 року народження і молодші. Футбольні баталії тривали впродовж 2 тижнів. За цей час колективи зіграли по 5 ігор. Гравці ДЮСШ номер 1 та команди «Мрія» зійшлися у фіналі. Останній видався врожайним на голи, не минулося й без червоної картки та пенальті. У підсумку боротьби тріумфувала «Мрія».
Дуже наполегливо тренувались,
І ми перемогли.
Бронза старту за гравцями з «Новатора». Вони із рахунком 3-0 обіграли футболістів з «Антонін». Також організатори відзначили кращих гравців у командах і турніру загалом. Зовсім юні набиратимуться досвіду, старші боротимуться за путівки на чемпіонат України. У Хмельницькому готуються до проведення відкритого чемпіонату міста з греплінгу. Змагатимуться у розділах «Гі» та «ноу-гі». Старт запланований на 8 квітня.
Планували ми зробити невеличкий чемпіонат міста, відкритий невеличкий такий, а в нас вийшло навпаки, що це буде величкий відкритий. Зараз вже ми шукаємо приміщення більшого масштабу трішечки, бо хочуть у нас прийти команди із Києва, із Чернівців, із Вінниці. Буде у нас йти відбір серед сьомих, шостих, п'ятих, четвертих і третіх, і старші. Це буде чемпіонат України з греплінгу та панкратіону. Є суміжні види спорту, це от греплінг в панкратіоні, це є сабмішн у фріфайті. Вони між собою схожі між тим, що там є робота і в партері, кидки, і техніка больова. Якщо ми беремо інші види боротьби, в них нема больових і нема технік задушливих прийомів. А тут є.
До та після донації майстер-клас із гри в шахи. Знайомство донорів із інтелектуальним видом спорту організувала ДЮСШ номер 3. Влаштував майстерку тренер-викладач спортшколи Олександр Шевчук.
На мою думку, шахи допомагають людям. Бо, ну, деякі люди бояться просто. Ну, а все-таки десь раз переключитись, забути про ці моменти, ну, може допоможе при здачі.
Основною метою, я вважаю, кожного свідомого українця це зробити бодай найменше щось з волонтерської точки зору, щоб наблизити нашу перемогу. Тому ми разом з колективом вирішили наступним етапом волонтерства це саме здача плазми крові, адже вона є дійсно життєво необхідною для виготовлення ліків, які потрібні нашим військовим.
Вже у середу в центрі служби крові «Біофарма Плазма» відбудеться турнір з шахів. Дві світлини із автографом волейболіста, капітана національної збірної України, нашого земляка Олега Плотницького на благодійний аукціон виставляє співорганізатор музею футболу Хмельницького Олександр Свідерський. Ці фото Олег особисто передав музею кілька років тому. Світлини обрамлені. Стартова ціна одного фото – 1 тисяча гривень. Виручені кошти підуть на потреби війська. Детальна інформація на сторінці телерадіокомпанії «Місто» у Facebook. Долучайтесь. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет про наполегливого малюка, який доводить займатися фізичною активністю ніколи не рано і не пізно. Залишайтесь на спортивній хвилі.